Безсонов Андрій Володимирович, начальник служби радіоелектронної боротьби, 18-та Слов'янська бригада Національної гвардії України. Родом з міста Ізмаїла, це Одеська область. В цивільному житті був моряком. Ну, другу частину моєго життя. Маю дві вищі освіти. До 11-го року працював за першим фахом, економічна освіта, працював в бізнесі. З 11-го року вирішив трохи поміняти своє життя та ушов в море. Рішення прийняв одразу, як тільки почалась гаряча фаза. Я прийшов до воєнкомату і я мав бажання служити в воєнно-морських силах. Але мені відмовили, сказали, що моряки не потрібні. Спитали, що я ще вмію. Я сказав, що зв'язок, бо зв'язок – це моє хобі. Я займався радіоспортом, до війни займався радіоспортом. І так спочатку я попав на зв'язок. Десь з місяців 9 назад рішенням командира був переведений до радіоелектронної боротьби. Наш підрозділ виконує дві основних функції – це радіотехнічна розвідка, це виявлення ворожих БПЛА, супровід, визначення місця взльоту, передача цих даних на суміжні підрозділи, в лучшому випадку це нанесення вогневого ураження та захист собственних підрозділів, особового складу та техніки. Захист, перш за все, від БПЛА, перш за все від FPV. Росіяни і їх та кількість їх засобів радіоелектронної боротьби, це вони грають так на публіку. Тобто, якщо вони десь на якоїсь виставці показали якийсь там засіб, то це вовсе не означає, що цей засіб фактично доїде до лінії фронту і буде там використовуватись. Так, ми готові, ми успішно, досить успішно, ми ведемо боротьбу проти російських засобів. Є у нас прецеденти, коли ми визначали їх позиції, наносили вогневе ураження, і більшість цього квадрату нічого не працювало. Ми використовуємо техніку українського виробництва. На жаль, я не можу називати конкретних виробників, але є засоби і радіотехнічної розвідки, і засоби радіоелектронної боротьби, які по своїм характеристикам вже знаходяться на досить високому рівні. У нас є дуже гарні інформаційні системи, системи інформаційної обізнаності, які допомагають мені і моєму командиру взводу в роботі, в організації. І я вам скажу, що у росіян такого нема. В жодній доповіді Розвідки я не бачив, що в них є щось схоже на наші системи. Це дуже добре, це дуже позитивний момент. Основна проблема. Якщо в піхоту ми можемо провести якийсь мінімальний тренінг, там 5-6 тижнів, і ми будемо мати піхотинця, який вміє копати, надавати собі першу медицинську допомогу, розібрати, забрати свій АК, то по радіоборотьбі люди учаться по 5 років в військових академіях, в інститутах. І, на жаль, от є така недостача спеціалістів. Дуже важливо, щоб усі зрозуміли, що з нашим сусідом, з Росією, ця війна на роки вперед. І навіть якщо зараз буде якась мирна угода, Росія підкопить ще сил і вдарить знов. Це їх стиль життя. Армія на сьогоднішній день тих грошей, які платять нам, зарплатня, додаткова винагорода, так? Вона буває різна, там, в залежності від того, ну, які, якщо ППД, якщо ви на виконанні бойових завдань. Якщо убрати там всі там поточні розтрати там, на ремонти машин, на яких ми їздимо і тому подобне, це досить непогані гроші. Тобто армія годує, армія платить, так? Ти маєш поважну професію захисника своєї родини. То армія може дати професію, роботу, зарплатню і якісь соціальні гарантії. За весь час, що існує приданий мені підрозділ, це взвод радіоелектронної боротьби, та і до взвода, ми не потеряли жодного військовослужбовця. Ні загиблим, ні пораненим. Чому так? В мене командир взвода, який прийшов до мене з штурмовиків. Цей досвід, бойовий досвід, він дуже суттєвий. Він дозволяє організувати роботу таким чином, щоб максимально зберегти особовий склад при виконанні бойових завдань. Усім своїм людям я говорю так: я ніколи вас не пошлю туди, куди я не полізу сам.
І говоримо, що я клянуся, що я хочу жити, <laughs> я хочу повернутися додому. І якщо я туди лізу, значить, я взвісив усі за, проти, ризики. І це працює. Це працює. Ми робимо свою справу, усі цілі, всі здорові. Слава Богу.